Троє поранених тим часом на Херсонщині внаслідок російської агресії по житловим районам області. За даними обласної військової адміністрації, напередодні росіяни гатили по цивільним об'єктам, влучили у лікарню, у газогін. Минулої доби під ворожим вогнем і авіаударами опинилося сімнадцять населених пунктів і обласний центр Херсон безпосередньо.
Олександр Прокудін з нами, це очільник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Здоров'я бажаю.
Як ми маємо розуміти, що на даний момент оперативна ситуація по регіону?
Ну, завчора під ворожим вогнем, правильно ви сказали, сімнадцять пунктів було пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, медзаклад, газопровод, господарчі споруди, ну і як кожен день цивільні автівки. Е, Минулої доби після обіду росіяни атакували з дрона жителя Антонівки, це біля Херсону, котрий йшов вулицею, він отримав вибухову травму та поранення ніг. Також через російський обстріл Дніпровського району Херсона постраждали двоє чоловіків. У них контузії, вибухові травми та уламкові поранення. Всі три потерпіли зараз в лікарнях, вони під наглядом херсонських лікарів. Сьогодні зранку також сім авіабомб скинули на прибережні райони Херсонщини і нещодавно здійснили ракетний удар по одному населеному пункту Бериславського району.
Пане Олександре, скажіть, внаслідок цих дій ворога, того, що вони руйнують, куди вони гатять, а, а яких спеціалістів не вистачає Херсонщині сьогодні? Ви от згадуєте про лікарні херсонські, так, і лікарів Херсон. А лікарів вистачає? Чого не вистачає і кого не вистачає?
Вистачає.
Вистачає.
Вистачає лікарів, нам допомагають інші області, які також відряджають деяких вузьких спеціалістів до Херсонщини, які вахтовим методом несуть службу і допомагають херсонським пораненим кожного дня. Тому як медикаментів, так і персоналу зараз достатньо в Херсонській області.
Лани спеціально підпалюють окупанти, там, де дозрівають врожаї, спеціально гатять так, щоб загорілося, згорілося, щоб ми не мали. А що? Не будемо мати що їсти? Як збирають врожай в регіоні, чи збирають? Що вдається зберегти? Що вдається вивезти? Чи є взагалі де зберігати? Бо питання по зерносховищах, овочі, фруктосховищах залишається актуальним і до війни було, а зараз той поготів.
Да, російська армія не полишає спроб знищити те, що аграрії наполегливо і незламно вирощували. От минулого тижня внаслідок обстрілів згоріло поле на двадцять п'ять гектарів пшениці, зрілої пшениці. На цьому тижні окупанти спалили ще п'ятдесят гектарів пшениці в Бериславському районі. Але, попри все, все одно Наші фермери працюють і збирають врожай. Зараз збір врожаю йде. Нині з семи тисяч гектарів земель зібрано більше ніж шістнадцять тисяч тонн зернових та зернобобових культур. Крім того, з півтори тисячі гектарів полів зібрали понад три тисячі тонн ріпаку. Звичайно, одна із проблем, які ви озвучили, це знищені російськими окупантами ангари, склади і елеватори. Ну, жодного елеватору і ангару не залишилось на правобережній частині Херсонщини, вони всі знищені. І спільно з агропро-, Мінагрополітики та продовольчою сільськогосподарською організацією ООН разом з нами ми допомагаємо розв'язати цю проблему. Вже наші аграрії отримали майже сотню модульних зерносховищ, вони встановлюються в кожному, на кожному фермерському господарстві і дві сотні рукавів для зберігання зерна, і це допоможе нам зберегти сто двадцять тисяч тонн врожаю. Також доступні, ми нарешті добилися, щоб діяла і на нашій території урядова програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», двадцять один аграрій вже скористався, загальна сума фінансування там близько сто вісімдесят мільйонів гривень, це дуже допомагає. І більше ніж двом сотням виробникам, сільхозвиробникам Мінагрополітики погодило виплату субсидій. Її розмір вісім тисяч за гектар оброблювальних угідь для виробників, що мають у власності або користування до ста двадцяти гектарів. Це маленькі фермери, і вже шістдесят мільйонів гривень погоджено цим аграріям.
Пане Олександре, ще одна проблема, з якою в тому числі і фермери, і, і не тільки фермери так стикаються, це замінування, полів замінування у тому числі. Яка ситуація з розмінуванням, скільки ще залишається небезпечними, як для ведення господарства, для, так і просто для, для візитів, для проїзду, так, тими місцями?
Ну, тут можу похвалитися, Херсонщина беззаперечно зараз лідер і в темпах, і в кількості розмінованих земель серед інших регіонів. Це титанічна і колосальна робота саперів, котрі цілодобово зараз працюють, аби зробити наш регіон безпечнішим. Нині у регіоні працюють майже тисячі вибухотехніків, це і Де Ес Ен Ес, і Збройні сили, Де Ес Ес Те, Національна поліція, ну і, звичайно, протимінні е, оператори, це Де Ер Сі, Халатрас, Ен Пі Ей і, і інші. І вони вже обстежили і очистили від російської вибухівки більш ніж сорок шість відсотків правобережжя, це майже триста шістнадцять тисяч гектарів території, знищили майже сто дев'яносто тисяч вибухонебезпечних предметів. Не хочу зазначити, що ну, до кінця двадцять п'ятого року з такими темпами ми по правобережжю закінчимо розмінування.
Поля – це основне для фермерів, п'ятдесят п'ять відсотків полів вже розміновано, це двісті вісімдесят чотири тисячі гектари. Тому темпи хороші, якщо буде безпекова ситуація, все зробимо.
Якщо буде безпекова ситуація, питання про тих людей, які зараз залишаються або вирішили виїжджати. Розуміємо, що зима буде складною, особливо, ну, власне, ворог не збирається зупинятися. Чи можемо говорити про чергову хвилю з Херсонщини тих людей, які вирішили покинути регіон і осісти в інших місцях?
Ну, от ми вже дуже тривалий період е, вбачаємо е, такий стан, що е, чисельність людей на Херсонщині майже не змінюється. Вона е, з деяких небезпечних районів е, люди виїжджають в безпечні, але залишаються на Херсонщині. Тому е, зараз е, такої міграції людей точно не вбачається, ну, але е, ми живемо в такій ситуації, що безпекова ситуація може змінитись і, звичайно, будуть якісь інші дії.
Спасибі вам, пане Олександре, за те, що доєднались до ефіру, за ці подробиці. Олександр Прокудін, це голова Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку. Дякую.